Через негоду в Україні були знеструмлені населені пункти в одинадцяти областях. Унаслідок обстрілів росіянами є нові пошкодження у мережах на Сумщині, Харківщині та Херсонщині. Про це розповіли в Укренерго. До слова, нас із вами знову закликають заощаджувати електрику. У суботу, п'ятого серпня, був найбільший максимум споживання за усі вихідні літа. Якщо порівняти із попередніми вихідними, то це на десять цілих сім десятих відсотків вище. Для енергосистеми це потужність понад п'яти теплових енергоблоків, які додатково мали увімкнути. А через масштабні ремонти залучати додаткові потужності зараз складно. Тож від шістнадцятої до двадцять третьої енергетики закликають економити. На додачу, у Головному управлінні розвідки українців застерігають, що Росія може повторювати масовані атаки на українську енергетичну інфраструктуру уже восени взимку. У розвідці кажуть, що окупанти вже готуються до цього, до чого ж готуватися нам. Будемо розпитувати Юрія Корольчука, експерта Інституту енергетичних стратегій. Слава Україні! Добрий вечір.
Да, дякую за запрошення. Добрий вечір.
Отож, речник повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що якщо масовані ракетні удари росіян по нашій енергетиці знову будуть, то вони швидше за все відрізнятимуться сценарієм. Окупанти насамперед будуть робити ставку на удари дронами, а не ракетами, тому що ракет уже не в такій кількості, як їм би того було потрібно. І щодо вибору цілей, як ці масовані атаки можуть відрізнятися, куди будуть окупанти намагатись влучити? Тому що вони розуміють, що і ми готуємось.
Ну, мені важко сказати з точки зору військової, тому що ми останній раз бачили буквально декілька днів тому, так, були такі також масовані ракетні удари, тільки там по інших об'єктах, так, тобто, ну, скажімо, вони продовжуються і вони мають, ну, в наявності є ці ракети, що би ми там собі не думали і не казали. Стосовно зими взагалі також, тут такі припущення, от я також часто чую, що ну, от будуть ракетні удари. Так, ми цього, по-перше, не знаємо. Насправді треба розуміти, для нас важливий момент, що енергосистема, попри те, що була пройдена минула зима, вона була тепла і це сприяло, скажімо так, легшому її проходженню. І другий момент, що енергосистема була, скажімо так, ще цілісна. Ракетні удари завдали звичайної шкоди, вони порушили її цілісність. Тобто вона, ну, от є, ми різні бачимо оцінки, навіть оцінки такі, наприклад, от як ен ка ер ка пе, так, їхній голова Ущаповський, да, він заявив про те, що фактично тільки там на два відсотки теплові електростанції вибрали грошей, щоб, щоб відремонтувати блоки. Саме після ракетних ударів ті блоки, які були, ну не блоки, а ті об'єкти, які постраждали. Тобто на двадцять дев'ять мільярдів гривень постраждали, вони порахували, а відремонтували там буквально там на шістсот мільйонів гривень. Тому от ця проблема, те, що насправді енергосистема не є сьогодні збалансованою, от навіть свідчить про ту, ну, та вимога, про яку ви там поставили таку картинку Укренерго, щоб економити електроенергію, і що там найбільше, найбільший обсяг споживання був п'ятого серпня. Там просто проблема та, що вивели блок АЕС в ремонт якраз за день до того, відповідно виник певний дефіцит і довелось, скажімо так, напрягатися всім і іншим блокам АЕС в роботі, які знаходяться, і теплові генерації, і Укргідроенерго так активно дуже воду використовує і зливає. Це також не дуже добре. Так от все це тепер перенесемо на зиму, коли буде холодно, коли будуть морози. Ну, наприклад, буде зима як зима. І тому е, навіть без ракетних ударів, чому я це все так от пояснюю, що навіть без ракетних ударів ми можемо, ми, ми будемо мати проблеми в енергосистемі. Ну, про це, в принципі, всі вже говорять. І, напевно, добре, що говорять. Бо минулий рік, я нагадаю, що до жовтня місяця всі сиділи тихо, як партизани, і мовчали. І ніхто про них не говорив, не попереджав, до речі, українців про те, що можуть бути проблеми, що, наприклад, як зараз треба запасатися там свічками, генераторами, батарейками, павербанками і так далі. Хто що може, так, наприклад. То сьогодні попереджають про це. Але я так думаю, що вже ті, ну, ті люди, які мали можливість зробити це, там, купити собі генератор, наприклад, якісь там зробити системи там автономні, вони це зробили. Більшості маси населення коштів просто немає, бо це дорогі речі насправді. Навіть якщо відкинути ту дороговизну, яка була в минулому році, і ніхто не поніс за це відповідальності, до речі, що мене вражає. Тобто, ну, всі бачили ці ціни, які там були втричі завищені, там, вдвічі мінімум. І ніхто, ніхто нікого не покарав, що погано дуже насправді. Тобто є такий прецедент, що можна і другий раз так зробити. Тому в цілому, мені здається, що ну, треба розуміти українцям, що дійсно, що зима буде складною. Складною не просто з точки зору, от, як раніше, що от складною, а ми там її переживемо. Тобто держава повинна також якби продумати всі механізми отих. В минулому році, коли ми говорили, пам'ятаєте, обговорили також, там, що може бути евакуація, там, mm-hmm. треба там генератори поставити на теплокомуненерго. От єдиний аспект, я вам скажу, єдиний момент, чітко виконаний, це те, що теплокомуненерго в більшості, ну я би так десь, наскільки я знаю, десь приблизно сімдесят відсотків теплокомуненерго вони забезпечили себе генераторами відповідної потужності, мається на увазі, які дозволять їм у випадку відключення електроенергії, ну, якщо буде пальне, бензин, так, працювати, там, скажімо так, без питань десь три, чотири, п'ять, сім діб, залежить там від запасу. Тобто, може, тобто тепло буде в людей, водопостачання, водоканали також це зробили от в таких десь відсотках. Тобто це вже вирішення, ну, питання.
Складніше буде людям, звичайно, в приватних будинках, тобто там сільська місцевість, тому що там, ну, хто от має генератор сам, ті кошти поставив, той буде, якби, скажімо так, мати якийсь привілей. Кого, як певне, там, наприклад, є твердопаливний котел, але без, без використання електроенергії, так, наприклад, тому що це також, якби, ну, сучасні котли, вони використовують електроенергію. То також людині, можливо, буде відносно легше, так, відносно. Е, тому мені здається, я кажу, що далеко якби не є така оптимістична ситуація, це треба розуміти, і держава повинна також продумати, бо я бачу, там, наприклад, там Шмигаль каже, ми там перевіримо пункти незламності, які були. Ну, це ж умовна назва пункт незламності, так, ми бачили, що там і скільки людей може поміститися, тобто, коли там прийде весь будинок в той пункт, так, то це вже буде не пункт, це буде стадіон незламності, розумієте? Ну, насправді, треба так тоді розглядати.
Пане Юрію, от щодо також заяв прем'єра, з його слів, один із способів захисту – це децентралізація генерації, тому що е, зручний об'єкт – це статична велика електростанція, і зручніший для нас і менш зручний, як ці для окупанта, це пересувний невеликий об'єкт. Але ось ці розмови про мобільні установ, установки газотурбінні, вони тривають уже теж певний період. Як цього досягти, ось цієї децентралізації, і чи це зараз виправдані кроки?
Ну, дивіться, насправді, от з точки зору те, що ви почали, так, розмову про ракети, там їх кількість, да, звичайно, якщо говорити, що наносяться удари по певному об'єкту, який є великий, там тепло, теплоелектростанція, наприклад, там чи ТЕЦ, так, і це там одне місце, а коли таких місць є там десять, двадцять, тридцять, то, звичайно, це розпорошення цих сил. Е, але ми повинні розуміти, що проблемою минулого року і проблемою цього року, яка залишилась, це головне питання, це підстанції. Тобто удари наносились по підстанціях. До речі, якраз Львівський енерговузол, е- Київський енерговузол, Одеський і Харківський. Це чотири найслабших місця, розумієте? Ну, Львівський, там ще Івано-Франківська також частина зачіпає, там Хмельницька область. Тобто це слабкі місця, вони відомі ще дуже давно. І Укренерго знає про них, і Росія знає про них, тому що це відкрита інформація, тому що ми збиралися, ну як держава, ми збиралися це модернізувати, підтягнути, це ще з Радянського Союзу перейшла ця проблема, зростали ареали проживання людей, і тому, ну, скажімо так, вони стали слабшими, ці, е, ну, ці місця, оці енерговузли. І тому Росія била по них цілеспрямовано, знаючи, що це буде породжувати дисбаланс, створювати дисбаланс всієї енергосистеми держави, абсолютно всієї. І на імпорт електроенергії також надіятись не варто. От часто, коли чуєш, от імпорт електроенергії нас врятує. Ні, не врятує. Тобто він забезпечить тільки обсяг певної поставки електроенергії для західного регіону. Можливо, там буде краща ситуація, наприклад.
Ну, дійсно буде краще. Але далі, скажімо так, ну, <laughs> умовно кажучи, доставити цю електроенергію як умовно якомусь там поштою там по дорозі кудись на схід України, в Харків там, чи в центр, чи на південь, ну, це неможливо, так, це не працює ця система. Оце питання, тобто дефіцит буде все одно залишатись, тобто до відключень треба готуватися, це потрібно людям розуміти. Можливо, це і правильно, що влада сьогодні займає таку позицію, е, ну, що визнає це, да, але з іншої сторони, от реальних пропозицій так немає. От навіть та децентралізація, про яку ви згадали, да, дійсно говорили, треба побудувати. І навіть я казав, що ну, раціонально, да, можна було би розглянути будівництво таких е, ТЕС невеликих десь на двісті, триста, чотириста мегаватт. Тобто великі, великі станції, це там півтори тисячі мегаватт, дві тисячі мегаватт. Тут у нас було би триста-чотириста, невеличка така. От у Львові, наприклад, Одеса та Київ, наприклад, також Харків. І це газотурбінні були би такі станції. Але там поставити їх і привезти, це кожна станція така, вона чим менше, тим дорожче виходить.
Угу.
Це десь кожна станція по мільярду доларів вийде, розумієте? Ну, ви зразу можете уявити, що це нереально було зробити ні за весну, ні за літо. Тобто тут навіть до Шмигаля навіть претензій не може бути, розумієте? Просто, ну, от була така думка, так, і вона якби як пролунала як вихід з ситуації, але всі зразу ще тоді і зимою, і весною розуміли, що це не можна буде реалізувати. А маленькі станції ставити, оці буквально генератори, тільки там по мегавату, два мегавати, там навіть до двадцяти є, це все. Ну, вони є газотурбінні, є також бензинові, навіть дизельні такі, но їх якби проблема в тому, що вони у випадку, якщо завершується війна, так, і ситуація стабілізується, вони фактично будуть потім заростати мохом, розумієте?
Угу.
Вони не будуть використовуватися. Не, не можу сказати, що це будуть даремно потрачені гроші. Якщо є така можливість когось, і є таке ставлять, окремі випадки є в Україні, такі ставлять, окремі, повторюсь, навіть не сто, не, не п'ятдесят, не двадцять, а одиничні випадки. І воно відіграє свою роль, але в перспективі оці попередні такі станції там на двісті, триста, чотириста мегаватт, їх можна інтегрувати в енергосистему. Тобто вони будуть працювати потім в газотурбіні, да, на газу. А оці маленькі, вони просто потім не зможуть використовуватися. Ну, ефективність буде дуже низька, дуже дорога вартість електроенергії буде. Тому от сьогодні треба це вирішувати, треба це балансувати. Ну, але зараз, чесно вам скажу, середина серпня, грубо кажучи, да, це вже, ну, поїзд пішов. Тобто от треба використовувати те, що є, завершувати ремонти ТЕС, ТЕЦ.
Пане Юрію, от власне маємо ще, маємо ще хвилинку для таких підсумків. До зими чотири місяці. Що за цей час реально зробити людям насамперед? Як підготуватися? Генератори залишаються е, заправленими.
Ну, це пріоритет, я вам скажу, на жаль. Тобто, на жаль, тому що в багатоквартирних будинках це не вихід з ситуації, в, в, в моноквартирних, тобто в індивідуальних будинках приватних, Це також гроші, це не всі люди можуть собі дозволити це зробити. На жаль, знову ж таки, е, треба розуміти, що питання в газ. Газ сьогодні – це найважливіша річ. Якщо в минулому році нас пронесло, тобто е, питань не було з газом, Росія не відключала транзит російського свого газу через Україну, бо він іде, треба розуміти це. То якщо в цьому році це відбудеться, то ото запасу газу, який закачується в підземні сховища, там чотирнадцять з половиною мільярдів планується, його буде мало. І якщо таке станеться, то нам доведеться з Західної України якраз качати з підземних сховищ по всіх регіонах газ. І тоді ми можемо побачити економію вже не тільки електроенергію, ці е, графіки відключення електроенергії, а будуть графіки відключень газу. Тобто ми будемо газ споживати там через п'ять-шість годин, ну, відповідним інтервалом. Це також проблема для системи, це понижує ефективність Г Р П, газорозподільних пунктів, газорозподільних е, станцій, але, ну, напевно, це буде вихід із ситуації також.
Ну, готуємось до гіршого, сподіваємось на краще. Дякуємо вам за тверезий погляд на таку ситуацію. З нами був Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій.